У Рівненському зоопарку поповнення. Чотири полярні вовки привезли з Чехії. Спеціально для їх утримання створили нову клітку. Полярні або білі вовки рідкісні. На їхній батьківщині завжди холодно. Для того, щоб вижити цим хижакам, доводиться харчуватися чим випаде. З настанням зими свій осінній рудуватий окрас вовки змінюють на сніжно-білий.
Дуже рідкісні і цікаві тварини. В утриманні вони не складні, практично догляд такий же, як і звичайних наших сірих вовків. Одне, що годують їх через день, так потрібно. І раціон більш розширений, який включає, крім м'яса звичайного, два кілограми на день, ще рибу і курятину.
Дві самки та два самці. Такий подарунок від чеського зоопарку. Тваринам лише по два роки. Спочатку їх тримали на карантині у вольєрі, нині переселили. На цій великій лісовій території площею двадцять соток їх зможуть бачити усі відвідувачі зоопарку. Для того, аби хижаки не покусали відвідувачів, встановили електропастух. Загалом облаштування помешкання для полярних вовків обійшлося у сто тисяч гривень.
За рахунок електричного імпульсу, який тварини, до речі, дуже добре відчувають, вони тепер мають можливість просто мати частину лісової ділянки, а не як зазвичай це робиться в зоопарках клітки. І тому це новий крок до розширення нашого зоопарку, як його в якісному відношенні, так і експозиційному.
А от найближчим родичам полярних гостей, сірим вовкам, пощастило поки що менше. Вони надалі будуть мешкати у вольєрах. Людмила Усік, Андрій Копчук, інформаційна програма «День».